Добрий день. Сьогодні 11 липня. Я вам покажу, що вже в умовах теплиці, це північ України, місто Чернігів, деякий виноград вже майже поспів. Зверніть увагу. Це ромбік, це дуже ранній сорт. Ось, він вже майже поспів. Це кущику другий рік. Ось такі от маленькі ягодки, вони вже поспіли. Я зараз буду пробувати. Вже солодкі. А цей сорт називається кішмиш. Цимус. Це він дуже мене радує, це вже йому третій рік. І от на третій рік він видав максимальний врожай. Я багато що позалишав, тому що лоза вже починає визрівати. І це я рахую суперсорт. І по смаковим якостям, і по врожайності. Ось. Зараз будемо.
А восені будуть?
Буде, все буде, ми пізніше вам розкажемо. Саджанці мається на увазі.
Саджанці, да.
Ось дивіться, ми беремо наш цимус і будемо. Так, Танюша, на, тільки не чавкай.
А дай мені.
Уже солодкий. Сахар ще він повністю не набрав. Ось, наприклад, Беляс. Ось перша ягодка вже починає набирати колір. Ось, сьогодні провів чеканку. В теплиці було все заросше. Такі шапки зверху, і потім я все позрізав, позрізав, ось під ногами лежить зайва лоза. Вона не потрібна. Вона буде забирати на себе сонячне проміння, яке необхідне для визрівання нашого виноградику. Так. Зараз ми пройдемо до школки, я вам покажу, як треба її правильно вирощувати. А зараз я вам показую, як потрібно виростити шкілку виноградну в умовах Чернігівської області. Декілька років, як по класичним канонам вирощував цю шкілку. Що треба тут робити? Зробити такі грядки, насипи невеличкі. От. І потім положити чорну плівку і втикати туди, значить, із земляної ями трошки пророщені чубучки. Вот. Але потім я цього відмовився, і зараз я вам покажу, по якій причині. Зверніть, будь ласка, увагу.
Відмовився від чорної плівки.
Від чорної плівки. Так, зверніть увагу. Я вам зараз наглядно продемонструю, що відбувається. От ми посадили чубучок. З нього пішли листочки перші. От у нас така є гряда. Ми насипали такі бугорки, положили чорну плівку по всьому ряду. І що треба робити? Полив. Тому що у нас літо тепле в 23-му році.
Вологи під плівочка не хватає. Що треба робити? Обов'язково, значить, капельний полив. Це ложаться такі трубочки, ну, ви знаєте, якщо подивитися в інтернеті, це достатньо трудозатратний процес, а дуже простий варіант. Це зовсім не ложити плівку, але тут є одне але. Ось зверніть увагу на мій участок. Танюша, покажи. Це забор сусіда. Потім ту частину північну я забор сусіда я зашив таким, от бачите, матеріалом, який відпромінює сонячну енергію.
Теж забор сусіда.
І немає сквозняків. І тут стіна теплиці, і тільки тут у нас сарайчик, виноград, і тільки маленький проход двохметровий. Він би як вийшло закрити всі сторони, і він більш-менш добре росте. Ну, ви ж бачите, що нерівномірно, значить, виростає шкілка по причині не дуже якісного, значить, посадочного матеріалу. Десь чубучок підпрів, чи якісь інші причини. Десь постарався, значить, жук. Значить, травневий жук, личинка травневого жука, яка під'їдає корінь. І потім ця рослина перестає рости. Так, тепер вертаємось. Я вам зараз покажу наглядно. От у вас немає, значить, того капельного полива. Значить, ви положили чорну плівку, ну і поливаєте. Ось ми поливаємо. Дивіться. Починаємо поливати, поливаємо. Полили. Чи пройшов дощик. І потім ми цю плівочку відкриваємо і дивимось, що вийшло по факту. По факту у нас, от вам експеримент, будь ласка, вода тут, вода тут, а під корінь вода майже не попала. Тільки через цей отвір, коли вставляєте чубучок, тут з'являється невеличкий отвір, але цього явно недостатньо. І дуже недостає вологи чубучку, це десь перший місяць. Це дуже критично, що з самого початку треба дати не тільки тепло, а й вологу. А вологу ми не отримуємо, тому що вода стікає по плівці. А потім, коли він виросте до такої висоти, то вже, в принципі, вже тоді коренева система заходить в міждуряддя, да, і тоді вода попадає. Але перший місяць він страждає від недостатку вологи. А недостаток відбувається за того, що у нас чорна плівка. Так, це зрозуміло. Добре. Значить, дивіться, ну коли чеканити нашу Школку. Ось ви підійшли і приблизно скільки тут? 70 сантиметрів, так, мабуть?
Ні, десь до метра.
Ні, це із старим чубучком. От чубучок ще 20 сантиметрів, і тут 70-90.
Ну, 70.
Значить, в такому виді, як ви бачите, що ми робимо? Відщіпуємо точку росту. Ось, верхушку. Убираємо все. І оці листочки, які ростуть з пазухів листа, ось листочки, це називається пасинки. Бачите? Ми або залишаємо один, або вищіпуємо повністю. Усе убираємо. От оцей чубучок до середини осені буде мати добре розвинуту кореневу систему. І будете потім звертатись до мене, я вам будемо спілкуватися і домовлятися. Добре, зараз я вам покажу інші способи. Продовжуємо. Зараз я вам покажу, як правильно чеканити виноград. Ось зверніть увагу, бачите такі листочки? Я вам чуть пізніше все розповім, що треба зробити. Ось у нас виріс виноград. Ви до нього підійшли.
Це вже на вулиці.
На вулиці, так. Підійшли. І підняли отак от руку. Приблизно тут скільки? 2,20, 2,30, 2,40. Можна так нагнути. І верхню точку ми прищіпуємо. Отак. Точку росту. Ось, наприклад, було вже обчеканено, ось, бачите? А це вже виріс побіг другого порядку. Значить, ми залишаємо тільки один побіг для того, щоб не відкрилися зимуючі почки. Одну точку росту залишаємо, а все інше вищіпуємо. Оці вуси, дивіться, вони не потрібні. Усі пасинки. Ось пасинок другого порядку. Це перший порядок. Один листочок ще залишаємо. Ось. Дивіться, ось. Що виходить. Ось наглядний приклад вам. Я вже прищіпка, чеканка була зроблена ось в цій точці. Виріс такий пагін другого порядку. Ми його теж прищіпуємо. А оці точки росту залишаємо. Маленькі. А оці великі пагони ми відламуємо. Можна ножичками, можна руками. Ось, наприклад, іде у нас лоза. Вона ще не прочеканена. Зверніть увагу, не прочеканена. Що треба зробити, щоб виріс добрий і якісний врожай?
Треба забрати усі пасинки, залишаючи тільки один листочок. Ось зверніть увагу, бачите? Із пазухи основного листа. Ось основний лист. Росте пасинок. Вищіпуємо його і залишаємо один листочок. Ось основний лист, ось пазуха основного листа, один листочок. Значить, оці от уси вищіпуємо. І потім, коли ви підійшли, а питання, коли треба чекати? Ви підійшли і не можете достати до винограду. Але от якщо він буде отакого, отак виріс на таку висоту, це вже буде пізно. Це не потрібно. Інакше поживні речовини всі підуть в ріст, а ягода наливатись буде гірше. Тому ми отак от підійшли, наклонили і відщипнули. Все, це ми, значить, наш пагін прочеканили. Так, добре. Зараз буду розповідати, чому отакі у нас з'являються листочки. Бачите, з признаками недостатку поживних речовин. Тепер подивіться уважно, що значить якась елементарна там тепличка, яка зовсім без ніякого металу, десь в ліс поїхав, напиляв лісопосадочку якихось, значить, стовпчиків акацієвих, натягнув плівочку, і що ми маємо результат? Ось дивіться, бачили, що на вулиці, а це ось у мене в теплиці. Така сама ж виноградна шкілка. Є ще зайве місце, куди можна було посадити саме цінні сорти винограду. Ну от вони виросли більше метра. І що треба зробити? Треба опять же, уже на таку, якщо вони виросли вже більше метра, ми чеканимо. Чеканимо, це забираємо точку росту. Ось так. І уси вбираємо. І ось, до прикладу, оцей вже саджанець, їх там декілька десятків, якщо не сотня. Вони до осені виростуть і будуть добрі саджанці для реалізації. Ага, ну ось, якщо можна подивитись прививочку. Ну, всі показувати, мабуть, не будемо. Ось виросла прививочка, вже скільки там? Ну, 50 сантиметрів. Спосіб чорним, зелене. Добре. Ось, а тепер будемо дивитися, що нам показує листова пластинка. В даному випадку на цій території, де ми знаходимося, піщаний ґрунт. Тут два штика, що схоже на чорнозем, а далі йде чистий пісок. І особливо на таких ґрунтах нехватка, значить, в даному випадку, якщо листочок має отакий вигляд, то на світлих сортах винограду, на жовтих, на біленьких, листочок буде мати отакий вигляд. Це у нас буде, ось бачите? А оце на темних сортах.
Ну, на синіх сортах листочок буде мати отакий вигляд. Зверніть увагу. Якщо у вас ви побачите такі листочки, треба купити суперфосфат, подрібнити його. Нам треба швидко підкормити нашу рослинку, подрібнити його, тому що він в гранулах. І внести на відро води 50 грам, 50-60 грам. Потім іще по листу треба купити от, сульфат магнія і розвести його по інструкції. І з пульвізатора побризати листя. Цього буде досить, щоб у вас рослина розвивалася у штатному режимі, так скажемо. Я це зробив, ви бачите, вже
Транспорт трохи заважає.
нічого. Листова пластина далі все чудово росте. От. Тепер, що іще я хотів сказати? Хотів сказати, що от у такому вигляді за неділю-дві до того, як ягода почне показувати свій колір, треба пройтись таке добриво, дуже цінне добриво, калій фосфорно-кислий або монофосфат калія. Монофосфат калія. Калія 34%. Ми оприскуємо листові пластинки 2, 3 або навіть 4 рази. Він не шкідливий. От, і якщо ви буде визрівати лоза, дуже добре. І ягода набере цукристість. Так, далі. Далі ось дивіться, шкідничок. Знайшов я листочок. Значить, ми з ним боремось. Я думаю, що вже побороли. От такі є, наче хто спичечною головкою проткнув листову пластинку. Ось, ось, бачите? Повертаємо. І там таке углублення невеличке. Ну, я думаю, що ми його вже побороли. Оце він такий має вигляд. І там такий сіренький пушок. Якщо він із сіренького стає жовтенький, то вже оцей зудень, виноградний клещ, вже він вам не буде шкодити. Купляєте Теовіт Джет, ось написано паутинний кліщ. Так, зрозуміло. Потім, ну, потрібно, якщо у вас особи цінні, якісь ви нам купили сорти винограду, треба все-таки пролити місце посадки антихрущом. Тому що під'їдає реально.
От, що хотів ще по цим питанням. Ну, що обробляти треба після цвітіння. Ну, я обробив вже, бачите, вже ягода. Більше гороху я десь недільку назад обробив. Значить, Ридоміл Голд від мільдью і Фалькон від Оїдіума. Але Фалькон, якщо його немає, його і рідко де він буває, можна замінити топазом. Ось отаким. Це від Оїдіума. Так, добре. Зараз я ще вам дещо розкажу. Хочу вас попросити, щоб ви підписались на мій канал. Він називається «Виноград Чернігівщини». Так, ось тут телефони.
Тепер оригінальна футболка.
Заходите в YouTube, там мій канал, і я буду вам по ходу дозрівання мого врожаю розповідати. Буде багато чого цікавого. Я не буду скривати деякі там нюанси, не буду, як інші, не показую там якісь хворобливі якісь моменти, показую, що все як чудово, а я буду показувати те, що насправді можна виростити в умовах Чернігівської області. Дякую вам, до побачення, ставте пальчик вверх.